Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Судакова жорстко тролять одноклубники. Роман Яремчук покине Олімпіакос. Шахтар намагається підписати бразильського вінгера Вестхема. Президент клубу У П Л здав футболіста в Т Ц К. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков поділився, якою була б назва його команди, якби він створював її самостійно. Можна було б щось сказати про таланти. Хлопці жартують з мене, вже придумали навіть пісню. У Михайла Мудрика є дуже цікаве татуювання. В майбутньому можна було б створити команду з такою назвою, якщо пофантазувати просто, чому б ні. Про що пісня? Та там пісня, що талант не розкрився. Це про тебе написали твої друзі? Так, сміються з мене, там Коля Матвієнко, Радіон, що талант не розкрився і залишився в Шахтарі назавжди, сказав Судаков у коментарі для клубної прес-служби. Зауважимо, що Георгій провів за Шахтар двадцять вісім матчів у поточному сезоні у всіх турнірах, в яких відзначився дванадцятьма голами та трьома асистами. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український нападник Олімпіакоса Роман Яремчук може покинути грецький клуб цього літа. Про це повідомляє портал Спорт двадцять чотири джі ар. За даними джерела, Олімпіакос розглядає можливість продажу Яремчука, оскільки він, як стверджується, не виправдав очікувань і не став одним із ключових гравців команди. Попри вдалі останні матчі, в яких форвард забивав, він залишається лише третім нападником у складі Олімпіакоса. Нагадуємо, Яремчук перейшов до грецького гранда з Брюге за п'ять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Донецький «Шахтар» готує повторну пропозицію лондонському «Вестхему» щодо трансферу дев'ятнадцятирічного бразильського вінгера цієї команди Луїса Гільєрме, повідомляє Мундо Депортіво. За інформацією джерела, гірники намагалися підписати цього гравця ще під час зимового трансферного вікна. Вони зробили молотобійцям офіційну пропозицію в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро, проте отримали відмову, оскільки англійський клуб оцінює Гільєрме у тридцять мільйонів євро. Водночас трансфермаркет оцінює бразильця вісімнадцять мільйонів. Контракт хавбека з Вестхемом діє до літа двадцять дев'ятого року. Гільєрме приєднався до англійської команди минулого літа, перейшовши з Палмейраса за двадцять три мільйона євро.
Колишній капітан Інгульця Олександр Козак розповів, як покинув клуб. Мій контракт закінчувався влітку, і мені пропонували його продовжити. Я просив, щоб переговори відбулися ближче до кінця сезону. Спочатку Кобін запевнив мене, що підтримує цю ідею і наполягатимемо на тому, щоб так і сталося. Проте пізніше відбулася зустріч між основними гравцями, тренером і президентом клубу. На цій зустрічі тренер поставив мені підступні запитання щодо п'ятьох гравців, яких було відсторонено і порушення режиму. Він очікував, що я його підтримую і підтверджу його слова перед президентом, але я не погодився і висловив свою думку. Через два дні все завершилося в кабінеті президента. Кабінет президента я покинув із двома чоловіками у військовій формі. Ми вийшли з кабінету, вони наполягали, щоб я пройшов з ними. Я сказав, викликайте поліцію, а я дзвоню юристу. Поки вони викликали, я сів у машину дзвонити, але зрештою вирішив просто поїхати. Зібрав сім'ю і ми поїхали звідти. Після цього в Петрова більше не поверталися? Так? Так. Проблеми з розірванням контракту не було? Не було. Кудрівка мені допомогла з цим, сказав Козак для трибуна крапка ком. Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив про інтерес Наполі до півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. З того, що я знаю, по Судакову завжди є якась двіжуха на трансферному ринку. Це молодий гравець не топового європейського чемпіонату, гравець основного складу своєї національної збірної. З того, що я знаю, з того, що розповідають мені в Італії, кандидатура Судакова дійсно один з пріоритетів Наполі на це літо. Там йдеться про сорок мільйонів євро, тобто суму, яку Наполі пропонував Шахтарю минулої зими і яку донецький клуб відхилив. Сподіваюся, що Жора зафеєрить за збірну України на чемпіонаті Європи та буде коштувати дорожче, сказав Вацко у своїй авторській програмі Вацко Лайф на Ютуб. Порядок денний чергового конгресу УЄФА, який пройде третього квітня в Белграді, виглядає незвично стриманим, проте він може різко контрастувати з дискусіями за лаштунками. Наразі робляться кроки щодо повернення Росії у світовий футбол, повідомило The Independent одне з високопоставлених джерел. Видання також зазначає, що в європейському футболі є впливові особи, які хотіли повернути Росію хоч завтра. Деякі з них вважають, що країну взагалі не слід було виключати. Нагадуємо, після нападу Росії на Україну у двадцять другому році всі футбольні клуби та збірні країни-агресора були відсторонені від міжнародних змагань. Українського нападника англійського Сандерленда Назарія Русина, який з початку року виступає на правах оренди за хорватський Хайдук, влітку можуть виставити на трансфер. Таку ймовірність прогнозує Сандерленд ей еф сі News. Русин наймовірніше виявиться зайвим у наступному сезоні. Йому не вдалося закріпитися в складі Хайдука, і хорватський клуб, ймовірно, не скористається опцією викупу прав футболіста. Тож влітку Русин, ймовірно, повернеться в Сандерленд, але тут щодо його майбутнього виникає ще більше питань, зазначає видання.
Головний тренер Полісся Імад Ашур розповів про кадрову ситуацію перед матчем двадцять третього туру У П Л проти Ел Ен Зе. Повернулися гравці національної збірної, чи спілкувалися ви з ними, в якому вони моральному та фізичному стані? Хлопці повернулися сьогодні вранці, тільки завтра будуть залучені в тренувальний процес. Тему про моральний стан, думаю, не варто підіймати. Ми зараз маємо змінити нашу увагу та перевести фокус на офіційну гру. З точки зору фізичного стану ми розуміємо, що після подорожі буде вплив через те, що абсолютно різна ситуація, наприклад, у Гуцуляка та Назаренка. Обидва були в розташуванні збірної. Один отримав майже максимальне ігрове навантаження, інший його не отримав. Тому вже завтра, коли в них буде нагода перепочити, ми поспілкуємося більш предметно і отримаємо інформацію від нашого наукового департаменту з приводу того, в якому вони функціональному стані. Ми маємо пам'ятати, що в нас є наступний матч, але незабаром буде ще один. Окрім того, щоб щось награти за ці декілька днів, нам доведеться зробити, можливо, достатньо складні висновки з приводу розподілу навантажень на ці два матчі. Бачу, що вже тренується Андрієвський, Сарапій, натомість не було Батісти. Я так розумію, що досі хворіє Лєднєв, у якого була температура. Так, Лєднєв усе ще хворіє, він точно не буде доступний на найближчий матч. Далі вже подивимося. З прогнозованих позитивних новин повернення Сарапія Андрієвського. Завтра очікуємо на Батісту. У нас тринадцять гравців основного складу були за межами тренування, але це було вимушено. Нам треба було це прийняти для того, щоб зараз перед грою вони поступово почали повертатися. Не найпростіша ситуація, але прогнозована. Не скажу, що в нас здивувало або заставило зненацька, але потрібно просто прийняти цей факт таким, який він є. Ми розуміємо, що для клуба виклики в збірну – це те, задля чого ми й працюємо. На наших гравців є попит, на них звертають увагу. Вони мають нагоду регулярно грати на міжнародній арені, тому на цих вагах завжди буде й позитивна частина, і реалії, з якими нам треба зіштовхнутися вже тут, сказав Ашур. Український півзахисник Максим Лень отримав шанс виступати за основну команду «Фортуни Дюссельдорф» з другої Бундесліги. Під час перерви на матчі збірних «Фортуна Дюссельдорф» провела контрольний поєдинок проти нідерландського «Хараклеса». Гра відбулася двадцятого березня та завершилася з рахунком нуль нуль. На сімдесят другій хвилині в складі основної команди дебютував Максим Лень. Як повідомляє спорт крапка ю а, вісімнадцятирічний українець запам'ятався креативними діями в центрі поля та виконанням стандартів. Спортивний директор «Фортуни» Штефан Фолмерхаузен, який відповідає за підготовку молодіжних команд, відзначив прогрес Максима Леня, його високу техніку та ігровий інтелект. Якщо Лень продовжить розвиватися, він може отримати постійне місце в основній команді вже в наступному сезоні.
Нагадуємо, Лень – вихованець Еф Ка Львів. Він грав за Карпати, після початку повномасштабного вторгнення переїхав до Німеччини. Грав за збірну України Ю сімнадцять та Ю дев'ятнадцять. З липня двадцять третього він є частиною структури «Фортуни». Провів сорок п'ять матчів за команду Ю дев'ятнадцять, записавши до свого активу шість голів та п'ять асистів. Клуб У П Л «Кривбас» оголосив, що до нього приєднався вісімнадцятирічний венесуельський вінгер Майкен Гонсалес. Зазначається, що футболіст вже приєднався до команди «Кривбас Ю дев'ятнадцять» та був включений до заявки клубу на решту сезону. Інших деталей переходу «Кривбас» не розголошував, але про те, що український клуб веде переговори щодо венесуельця, ЗМІ писали ще на початку березня. За інформацією порталу Трансфермаркет, Майкен Гонсалес орендований «Кривбасом» до кінця календарного року з опцією викупу. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.